Попри війну та активні бойові дії на території Донецької області, освітній процес для учнів триває. І хоча відбувається він уже другий рік в онлайн-форматі, діти мають змогу отримувати якісні знання. Та через війну та евакуацію кількість здобувачів освіти в області значно зменшилася. Про це заявила директор Департаменту освіти та науки Донецької обласної державної адміністрації Тетяна Сідашева.
Хочу сказати, що контингент учнів у нас, починаючи з початку 22-23 навчального року, фактично змінився і зменшився на 10 тисяч учнів. Справа в тому, що наші учні виїжджають до більш безпечних регіонів України, і більше 10 тисяч дітей вже влаштувалися до шкіл, де вони здобувають освіту за очною формою або змішаною формою.
У листопаді у Києві було відкрито освітній хаб «Донеччина». І попри те, що ним виконується багато роботи, охопити усіх учнів, що виїхали з Донеччини, просто неможливо. Саме тому було прийнято рішення про створення освітніх локацій на територіях гуманітарних штабів.
Зараз ми започаткували ще одну форму роботи – це при гуманітарних штабах відкриття освітніх локацій. Освітніх локацій для того, щоб ми також могли нашим дітям, які на сьогоднішній день перебувають в різних містах України, допомогти в отриманні якісних знань. Планується відкрити 43, з цих 43 вже фактично відкрито 31 освітня локація.
Освітні локації були відкриті не тільки в громадах Донеччини, а й в інших містах України.
Це Бахмутська територіальна громада відкрила, Вугледарська, Краматорська, Курахівська, Маріупольська, Покровська. Найбільша їх кількість – це в Дніпрі і в місті Києві. В місті Дніпрі 11, в місті Києві 17.
Цього року заклади загальної середньої освіти Донеччини випускають майже 7 тисяч одинадцятикласників.
6786 учнів-випускників 11 класів, 1000, по-моєму, 826 дітей у нас перебувають з числа випускників 11 класу, перебувають за кордоном. І ще 1864 дитини, це було цифри на минулий тиждень, вони перебувають на території Донецької області.
3 квітня було відкрито реєстрацію на національний мультипредметний тест.
Вступити до вищих навчальних закладів можливо тільки маючи результати національного мультипредметного тесту. Разом з тим, на сьогодні змінилася фактично порядок реєстрації, тобто дитина сама повинна зайти на сторінку Всеукраїнського регіонального центру, створити кабінет і завантажити відповідні документи.
Ті учні, які не зможуть самостійно зареєструватися на мультипредметний тест, зможуть отримати консультацію в будь-якій освітній локації, які працюють на базі гуманітарних штабів. У той же час на Донеччині триває обов'язкова евакуація, і тільки на минулому тижні з області виїхало близько 300 дітей шкільного віку.